Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо про бінокулярний зір. Бінокулярний зір від французького – це зір двома очима, при якому в мозку зображення зливається в єдиний образ. Які переваги дитині дає бінокулярний зір? Одне око дає дитині приблизну картину навколишнього світу, але коли обидва ока, а також механізми здорової ділянки головного мозку працюють правильно, дитина отримує наступний безцінний досвід. Це здатність визначати форму, величину предметів, можливість оцінювати відстань між предметами, повітряну перспективу, коли при видаленні предмета зміцнюється щільність повітря, а контури предмета стають не такими чіткими. Розподіл тіней та світла. Давайте поговоримо про ігри для розвитку бінокулярного зору. Це можуть бути кільцекиди, також калейдоскопи. Для розвитку бінокулярного зору дуже корисні вправи на метання в ціль. Також настільний футбол та настільний більярд. Звичайно, конструктори. Розвивається бінокулярний зір, коли дитина співставляє предмети за контуром та за силуетом. Також, коли заповнює отвори втулками. Також дуже цікаве розглядання стереокартинок. Сподіваюсь, ця інформація для вас була дуже цікавою та важливою. Проводьте більше часу з вашими малюками та розвивайте їх. До побачення, до нових зустрічей!